Дайте нам проїхати.
Опа!
Добре.
Тут є два фактори. Людська байдужість, вже тако стикався раз. І друга людська жалість.
В чому, в чому я собі уявляю допомогу таким людям? Що от просто, просто от сприймати їх як людей і все.
Що не... Опа! Так, так.
А є такі люди, що от і дружили з ним, і все, і вони жодного разу не позвонили, не прийшли.
То в мене таке відчуття, що тут люди не відчувають, що таке війна. Тут війни нема.
А ви приїхали з Чорткова сьогодні?
Так.
А ви як часто приїжджаєте до чоловіка до Львова з Тернопільської області?
Та стараюся бути з ним весь час, але просто за ці місяці, що ми були по лікарнях постійно, бо я з ним постійно була в лікарні, бо йому була потрібна постійна допомога і догляд, то я не була вдома, а вдома дуже багато таких є справ, які не вирішуються в телефонному режимі, тому я не хочу.
Я от прочитала ваш останній пост, як ви їхали потягом сюди, до Львова, що вчора ви багато ходили по Тернополю на закупи, і вас трошки зачіпало життя цивільних, що вони живуть своїм буденним життям. Це мучить, от постійно воно вас зачіпає, що люди... І що, чому воно зачіпає?
Та постійно ні. Для кого війна, а люди живуть просто своїм життям. Я кажу, може це воно і є, ну, в принципі, ми повинні жити. Ну, життя має продовжуватися, але якось, ну, не знаю, просто я розумію, я просто розумію цих хлопців, які от повертаються, і ми з чоловіком практично були в Тернополі в лікарні, ми з ним були, виїхали перший раз до озера, і ми з ним так трошки погуляли і повернулися в палату, і він мені сказав, що я більше не хочу нікуди.
Скромніше. Його теж тригерить, що люди живуть своїм життям.
Ну так, і тому і, ну, знаєте, не стільки своїм життям, як люди просто, наші люди, от я зустрічаюся з людьми за кордоном, вони більш якісь такі відкритіші, вони комунікабельніші, вони якось вміють виражати свої якісь почуття, якісь...
Емпатично.
А в нас люди, от може би людина, от були люди, що підходили, дякували, обіймали, були. Але переважно люди або відводять погляди, або наоборот дивляться, а він, він не любить відчувати себе якимось іншим. Він хоче бути такий, як всі.
Угу.
Привіт.
Добрий день.
Золотий. Змучився, змучився.
А, ну.
Ти передягнувся хоч? Передяг...
Та ні, цей футболці.
Може, дати щось передягнутися?
Та вчора так не фізкультура.
Ну, ти може дам тобі другу футболку, ти весь мокрий.
Це ми їздили на базар.
Ти маєш рушник витрясти. А що за заняття має бути?
М?
Що за заняття?
Додаткові.
З чого?
Фізпідготовка.
Ми дуже, ми дуже старанні. <laughs> Як нема додаткових, то вже, то вже <laughs> мусять бути додаткові, без додаткових ніяк.
Ну.
Мусить бути нагрузка стопроцентна.
У вас кожен день заняття?
Так, так. Кожен день. Субота, неділя, вихідний. Але в суботу, неділю теж спортзал. Не пропускаю.
Давай поможу.
Я сам.
Та чого сам? <laughs> Давай сам. Я аж тепер знала, що вони були на самому нулі. Ну, п'ять кілометрів від, від ворога, це...
Таких п'ять кілометрів.
А скільки?
Я не казав, а довше не казав.
А ви не казали правду?
Десь кілометр двісті.
Ага, ви
Через село і вже вони ж напроти посадку захопили, а наша посадка в пустині село.
Багато чого не казали, а потім тако от приїхав додому на тих кілька днів, почали побратими приїжджати, почали спілкуватися і багато чого дізналися.
дізнались.
Снаряд просто влетів в бліндаж і не розірвався. Якби розірвався, то теж таке можливість була б. І все, зніс мені дві ноги.
Не розірвавшись, але зніс. Ну так.
Так. Зніс ноги і не взірвався, тако правильно сказати.
Та після того, як я знала, що це таке сталося, і я не знала, чи він живий, чи він не живий, почала всіх піднімати на ноги, питатися, і десь через дві-три години до мене позвонила якраз дружина цього побратима, що, що врятував Олегові життя, і, і дуже плакала. І каже до мене: Наталя, він живий, Руслан зробив все, що міг, наклав професійно турнікети, все, що міг, зробив, його доправили до, до медиків. І е, плакала, плакала і каже, але він зняв обручку і передав Русланові тобі обручку зі словами «передаш Наталці». Та й все.
А ви цю, і цю обручку вам передали?
Мені, мені, чесно, мені було тоді не до обручки. <laughs> Мені тоді було не до обручки, і я, бо я не знала, де він, не знала, що живий, не знала, де він, я шукала, щоб треба було їхати, треба було його знайти, і мені було зовсім не до того. А потім вже, як ми були там, теж мені було не до обручки, але йому було до обручки. <laughs> Він в один прекрасний день каже, а де моя обручка?
Зараз заняття в нас в чому буде полягати?
Зараз поїздка на базар. Попереду за межами лікарні багато перешкод, такі як люки, ями, бордюри.
А такі поїздки е, проводяться для чого?
Для того, щоб зрозуміти, що існує життя за межами лікарні, і воно не дуже таке <laughs> класне, як в межах лікарні.
Чи
Що багато різних перешкод, починаючи від простих ям, калюж і закінчуючи людьми, які просто йдуть, не дають дороги.
і не звертають уваги? А часто не дають дороги?
Завжди. <laughs>
Ого.
Виїжджаємо.
Так.
Ого, тут трошки.
Тянем здоровою, здоровою тянем.
Та.
Ага.
Ах ти. Ти. Це показує, що тут багато місць не пристосо...
Що тут не, що тут не дороблено?
не пристосовано.
Що тут не дороблено? Ми, коротше, з Сергієм отам є болото. Ми його почали тестувати згори, той майданчик. Доїхали туди і вже спускались донизу і попали в таке болото.
Та я казав, колись в болоті.
Всі, всі передні колеса, ну, нам застряли. Саме більші перешкоди то зараз калюжі.
А?
калюжі.
Так, так. Треба для вбинати.
Я думаю, що треба краще лів... праворуч брати, об'їжджати ті люки.
Так, що по...
Думаємо, як переїжджати.
Так.
Таке дуже важко, отакі.
Ну, спуски так. Тут можна.
А що ваші спуски чи підйом?
М? Опа, от. Застряг.
Що?
Чекай, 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 чекай. Опа.
Коло?
Ну. Ну, на мене спуски тяжкіші.
Спуски там просто удар на все тіло йде.
Та на спуску чуть більше можна. О.
Дергаємо руку ту.
Ох ти!
Ще раз.
Та зараз рука вже мені.
Ще раз.
Ой, смикну трохи рукою.
Є.
Є.
Потягнули.
І плече ще потягнув.
Сьогодні вам повезло.
А?
Повезло. Мало людей.
Та тут зараз.
Заїжджаємо сюди.
На перекур, так?
Та, на перекур.
А, там вийдеш?
Олег.
Ага. Ой,
Ми подолали десь скільки? Кілометр, напевно, трошки менше. вісімсот метрів, може. Наскільки от для вас ця дистанція от фізично складна?
та, одне діло їхати по рівному, або на, на підйом, де стоїть плитка, це, а друге діло, де розбитий тротуар, калабані, нерівності.
Тобто от кілометр ви вже відчуваєте, що фізична втома, ніби ви там пройшли скільки, п'ять кілометрів.
Так. Ну, тепер, якщо ви пішов п'ять кілометрів, я б такої втоми не відчував. Як.
Ви б не відчували.
Так, ну дайте мені шість помідорок, таких десь невеличкі, щоб були, червоні, щоб були.
Затерти мене добре, бо я не хочу.
Маєте гріх якийсь?
Та не маю гріх, але не хочу. Не готова до камер зараз.
Може, покупці прибавляться.
Та досить.
Чи і так нормально?
п'ятдесят два, п'ятдесят гривень.
І ще перець. Дайте мені за два перчика. А ви знаєте, що тако по закону в громадських місцях можна знімати навіть військових?
Черешня ваша.
Дайте мені абрикосів пів кілограма. Пів. Угу. Та як самі, пані?
Ми, пла- ми платимо.
Ні, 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 пані, ні, ні, ви ж думаєте, що я цей, то я вже все.
Ми платимо.
Ні, ні, дякую, але задурно я не хочу.
Та я замушу
Як людина працює, і праця повинна чимось оплачуватися.
Дякую, гарного дня вам.
Олег, беріть здачу.
Дякую.
Візьміть лохину для мене. Як звати?
Олег.
Олег, я вам дам Олег.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Нема за що.
Олег, любите лохину?
Любите лохину?
Що?
Лохина любите?
Ну, так. Вітаміни.
Чорничку питають, любите?
Я вас розору. Ой.
Помало. Ви головне доїдьте, бо не буде ні чорнички, ні.
Дякую, дякую.
Дякую, ми вже більше не приїдемо.
Хто сказав?
Базар закриється. Дякую.
Людина до всього хорошого привикає. Раз задурно, другий, третій, вже потім почнуть люди ховатися.
Вже, вже починається погана потім привичка, ні?
Так.
Ще малинка.
Дякую, <laughs> дуже дякую.
А це не ваше, ви просто купляєте так?
Дякую. Це не городнє?
Все нормально.
А чому це, якщо не секрет, чому, чому вам це так важливо?
Можна я вас обніму?
Душа болить. Вони того заслужили.
Дякую.
Прошу пана, можна пригостити?
Ой.
Ми, ваш вибір.
Так. Хто тебе хоче пригощати?
Можна вас пригостити лохиною?
Ой, дякую. Я з хлопцями поділимося. Ей, ну це, ну це, вибачте, вибачте, пані, ні, ні.
Ні-ні, ми грошей не беремо. Вибачте, ми грошей не беремо.
Я ще не такий, ні. Ну і ми вже не такі, що нас вже...
Треба все задурно, так. Ви можете собі купити.
Так, так. Ну і ми ще поки що не стоїмо з протягнутою рукою. Ще щось держава або ще армія турбується про нас.
Зараз буде класний пандус. Пандус, на який важко вийти.
Та я на нього вже, я на нього вже виїжджав, але то...
А думаєте, який тут був задум? Це щоб дотримування закону? Тобто це вимога по закону, що має бути все
Та. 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 А тепер зійдіть з нього.
А, да. Ой, до речі, навіть ти важко. Дуже ви-
Ну, але пандус є. Головне, що він є.
Але він є. Ну, ну так його через то і, певно, закривають, через пандус.
Магазин же закривають.
Наша кінцева точка.
Зараз так, стоп. Тут не вискочимо. Опа. Стоп. Тьок-тьок. Оп, стоп. Перестоп. Ех ти.
Тримайте. За межами лікарні просто цікавіші заняття.
Реальність, реальність.
Реальність. Бляха.
Яка наша реальність?
Поки що сума.
Жор- Жорстоко.
Сума, сума реальність нас поки що.
Що вас відмучили?
Подивлюся.
Ой, на базар, на базар їздили, йолки-палки.
Серйозно?
Так. Так, я.
Так, е, ні, сюди е, до нас е, наш новий містер на кушеточку, Олег на кушеточку, всі решта каремати. Константин, якщо буде легше, можу зробити біля, е, цей, біля стінки шведської. Групові заняття у нас для того, щоб попрацювати над м'язами спини і пресу. Е, інколи ще задіємо активно руки. В принципі, все те, що потрібно потім для того, аби пересуватись вдало на протезі. Стартуємо. Руки за голову, нахили вправо-вліво, двадцять разів, три підходи. Не забуваємо дихати.
Я завжди за нього, він завжди в мене був сильним. І завжди <laughs> на нього дивлюся. Я, я просто, я тридцять чотири роки разом, я ним захоплююся кожної хвилини. В мене настільки, всі дивуються, у нас містечко маленьке, всі дивуються. Він з мене завжди був такий спокійний, врівноважений, він такий був. А тут е, і всі просто от, от не можуть того зрозуміти, який от такий спокійний хлопець, врівноважений. І, і, і...
З такою силою духу.
Так, і він пішов перший день, просто встав з дивана і сказав, хто як не я. І ми пішли на військкомат всі, і я, і дочка, і він. Ну, так склалося, що ми з дочкою просто, <laughs> просто пішли поза, бо, бо лишилися тут щось робити. Він тридцять вісім років про, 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 пропрацював на колії, машиністом тепловоза. тридцять вісім років він керував потягом. Пішов на пенсію заслужено в п'ятдесят п'ять років. Є, що дійсно такі, що до війни рвали на собі сорочки, що вони патріоти, все, вони там підуть, вони все. А почалася війна, і, і я їх не бачу. Хто поїхав за кордон, це ті, дійсно, що ті могли воювати. Бо я кажу, всі не можуть воювати. Я, наприклад, знаю таких хлопців-волонтерів, які вони настільки тут викладаються, що я собі, наприклад, не уявляю, якби вони були там, хто би тут цю роботу робив.
Сталевий прес. І не забуваємо дихати. Підіймаємося, видихаємо, опускаємося, вдихаємо.
Все?
Як, ви дуже втомились?
По-чесному. По-чесному.
Тут легеньких, легеньких вправ нема, але заняття просто так постійно, кожен ранок встаєш, чуєш, як воно все болить, і, і йдеш далі в спортзал. Бо знаєш, якщо будеш лежати на ліжку, нічого не доб'єшся.
В чому, в чому я собі уявляю допомогу таким людям? Що от просто, просто от сприймати їх як людей і все. От просто з ними спілкуватися, говорити, е, от, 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 чи, чи, чи чимось займатися, чи от просто як з простими людьми. І от я от вважаю, це є навіть не така допомога, от просто так, так, просто, просто, от просто з ними спілкуватися як з простими людьми і все, і не
Не виділяти як особливо.
Так.
акцентувати увагу на тому всьому.
Так, бо ми такі, як всі.
Ну, от є такі от чужі люди, що от навіть були ми в Тернополі, в Дніпрі, люди приходять зовсім, зовсім чужі, сідають і спілкуються. Може, їм легше через те, що вони його не знають, не знаю. А є такі люди, що от і дружили з ним, і все, і вони жодного разу не позвонили, не прийшли. І, ну, і тут, а треба, ну, треба просто поговорити. От, от. І просто от сидиш і щось говориш, от, ні просто ні про що.
Ну, люди бояться просто зробити перший крок, розумієш?
Може і так.
От ви особисто відчуваєте, які є зараз вже проблеми між комунікацією суспільства і вами, що, з чим вже доводилось стикатися і що не так?
Тут є два фактори. Людська байдужість, вже тако стикався раз. І друга людська жалість. Байдужість і жалість, вони не повинні, не повинні, не повинні проявлятися по відношенню до, пора, до поранених, до поранених ветеранів.
Перше.
Коли я бачу багато людей, які роблять свої справи, там, займаються згідно своїм потребам, а коли ще, і, і плюс то, коли я ще бачу велике скупчення людей, то в мене таке відчуття, що тут люди не відчувають, що таке війна. Тут війни нема. І часом таке буває трошки. Ми нас коли перший раз, там у нас є в Тернополі дуже хороший друг, і він нас перший раз вивіз на озеро. Я, наприклад, ну, ми тако проїхались, там таке, так і довго гуляли, і подивився на то все. Ви розумієте, жінки вигулюють дітей, ну, ходять такі хлопаки з пивом, з пивом в руках. Їм ще дать дискотеку, вони пішли, зразу пішли на, диско, на, на дискотеку. Не ця людська байдужість просто вбиває.
А це яка у вас за рахунком вже картина?
Четверта.
Четверта?
Малювати я вже почав пробувати, ну, в Тернополі, тому що під час малювання ми там дві години малювали. Мене про, про, це, я ну, примітив, що в мене пропадає біль. Абсолютно.
Під час малювання.
Так.
Ви наскільки відключаєтесь? Тобто ви тему, тему малюнку самі обираєте, чи вам пропонують?
Ні, сам.
А тут вас не вчать малювати.
Mm.
Основ малювання нема. Не...
Та на цьому і основується арт-терапія, щоб людина сама себе розкривала. Мені сказали, що горе – це означає перешкоди, які треба буде рано чи пізно перейти. Ну, перейти.
Угу.
І ми їх перейдемо, так.
Подолаємо. Ще раз поклади, поклади, будь ласка. Але розверни до мене, а ну розверни.
Кроком, так. Та що їдемо на протезування, хіба не казав.
От що зараз основне, щоб зробити протез? Ну, щоб вже протезування почати.
Основне. Ну, протезування це, протезування це тридцять відсотків. А сімдесят відсотків треба псих... настроїтися психологічно. До мене просто висока ампутація. І там, так як мені, ну, поки що, так як в нас в Україні ще, ну, може, немає центру такої можливості, бо то дуже дорогі, дорогі, дорогі протези.
Угу.
Немає просто можливості такі ставити, то поки що за кордоном.
Ну, попередньо, де готові вас протезувати?
Ну, місто, правда, я не пам'ятаю.
Ну, тобто це країна.
Штат С Ш А, штат Міннесота.
Тобто там вже подивилися, і вони вже кажуть, що може...
Так, вони вже працюють, вони вже роблять документи.
Угу.
Що якщо б у людини є хоча б одне коліно, то є якась точка опори. Ну, це раз. Ну і по-друге, коліно, щоб саме зробити, це треба, щоб воно було дуже високоякісне. Дороговартісне і високоякісне.
Це дуже важкий, дуже важкий шлях пройти.
Так, важке поранення і тому важке протезування. От і все, але ця, ця людина, що тут сидить, він настільки хоче і прагне, і хоче, і я бачу, що він може, і він буде, тому що він хоче, він дуже цього, до цього йде, і він старається, і я просто з ним захоплююся кожної хвилини, наскільки от ця людина має такої сили волі, що він розуміє, що він вижив для того, щоб жити, і жити не просто жити, а жити повноцінно. От він хоче, і все. А якщо людина хоче, то я рахую, що це навіть не п'ятдесят, це вісімдесят відсотків успіху, бо, бо людина хоче, якщо вона хоче, то вона дійде до тої мети, що вона, про яку вона мріє, до якої вона прагне.
Ну ви ж рибак, так?
Так. Я на риболовлі вже не був. Ой, десь на початку, до початку війни я ще ніби два тижні до того, то я був на зимовій риболовлі. Все, більше я вже не був.
Mm, мій коханий тримає в руках вудочку. Коханий, ти задоволений? <laughs> Збулася мрія. Як відчуття? А озвучити? Озвучити? Все добре, тільки би ще рибка зараз клюнула, так?
Так, так.
Ну, ти мій золотий.